Доброго дня, друзі! Сьогодні ми змащували дискову борону АГД 3.1, АГМ даже вона правильно називається, АГМ 3.1. О, щоб воно тут крутилося все. Кожну масленочку. О, позмащували каточки, позмащували це, підготовили по ЮМЗу. По ЮМЗу що ми зробили сьогодні? Поміняли вал, рычаги, цей гусак, чи як він правильно називається, теж рычаг. Все замінили, вже воно не рухається, вже не скаче. Зробили циліндра. О, замінили манжети. Поставили радіатор, ну ще верхнього патрубка не прикрутили, бо там треба робити якийсь перехідник треба зробити правильний, бо не стає нам патрубок. Нижні патрубки нові поставили. О. Все ніби так до діла зробили. О, поставили ці. Також о, насос, генератор, ремінь. О. Так, попрацювали сьогодні гарненько. Ось такий вигляд має трактор. Циліндр на місці, всі вже під'єднали туди. Перекрутили, позашплінтовували. Отак. Думаю, буде добре. Всім гарного настрою, перемоги. Щось підказуйте, пишіть. Підписникам привіт. Голубівка, Сивенки, Кузьминці, Гавришівка. Всім привіт.